Соковиті та ніжні. Ах же й смачні котлети із вівсяними пластівцями. Це просто не котлети, а космос. Для їх приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти. М'ясо повинно бути із жирком. Часник можна взяти свіжий, а можна взяти висушений. Будуть котлети ніжніші. Та ще за бажання візьмемо зелені, ми візьмемо кропу. Сіль і перець обов'язково, а інші спеції за смаком та за бажанням. Приготуємо неймовірно смачні соковиті котлети разом. Гарячою водою запаримо пластівці. Кип'ятку беремо стільки, скільки вівсяних пластівців. Заливаємо їх на хвилин 15-20. Поки пластівці запаряться, ми подрібнемо м'ясо. Дрібно насичемо і кропу. Часник та цибулю натремо на терці. М'ясо ріжемо ножем та перекрутимо через м'ясорубку. Приготуємо фарш без яєць. Через м'ясорубку перекрутимо і пластівці. У чашу до м'яса додали вівсяних пластівців, кропу, за смаком перчимо, солимо та додаємо свої улюблені спеції. Та ще й додаємо часник та цибулю. Все змішуємо, перемішуємо. Фарш потрібно не тільки гарно вимішати, а ще й відбити і залишити його у холодильник на 20-30 хвилин. Відбиваємо м'ясо разів 15-20. М'ясо закриваємо плівкою у контакт і в холодильник його ставимо. Швидко час минув. Пора вже виплескувати котлети. Котлети формуємо будь-якої форми та величини і паніруємо у будь-чому. Ми паніруємо у панірувальних сухарях. Частину котлет заморозимо, вони смачні після заморозки.
Розігріваємо уже й сковороду. Смажитимемо котлети із хитростями. До олії додаємо вершкового масла. Котлети викладаємо на розігріту олію і смажимо їх на великому огні. Котлети потрібно запечатати, щоб утворилася рум'яна скоринка. Золотава скоринка усередині буде затримувати вологу. Котлети вийдуть неймовірно соковитими. До готовності котлети доведемо у духовій шафі. У посудину наливаємо трохи води, мілілітрів 80-100, поміщаємо котлети, додаємо грудочку масла і у духовку поміщаємо їх на хвилин 15-20. Духовку розігріваємо на 170 градусів. Приготували уже смачні котлети. Сік тече аж на серветку. Приготували котлети з вівсяними пластівцями, а вони просто у роті тануть. Подаємо котлети до столу із будь-яким гарніром. Ах же й смачні котлети! Зовні вони із золотавою скоринкою, а усередині соковиті та ніжні. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Ах же й смачні котлети із вівсяними пластівцями. Це просто не котлети, а космос. Такі котлети люблять і дорослі, і діти. І вони зі столу зникають миттєво. Ви таких смачних котлет ще не їли.